Після прочитання «Четвертого крила» враження були максимально негативні. Знаєте, це була дуже погана подача, нецікаві персонажі, купа кліше, багато дратівливих і плагіатних моментів. Але єдине, що врятувало ситуацію, це фінал, тому що саме він змусив мене взятися за другу частину серії «Емпіреї» і прочитати «Залізне полум'я». Вітаю всіх, ви на каналі Geek Realm і з вами я, Настя. В цьому відео ми поговоримо про продовження «Четвертого крила», і так, мені дійсно є що сказати, але перед тим, як ми почнемо говорити про ось це творіння, попрошу вас підтримати відео лайком і підписатись на канал. Мені буде дуже приємно, а також доєднуйтесь до мого тіктоку, там ми обговорюємо книги, фільми, серіали, тому також підписуйтесь. Що ж, мабуть, вина тут цілком на мені за мої завищені очікування щодо продовження «Четвертого крила». Ну просто знаєте, як було з першою книгою, я просто гортала тікток, і він мені звідусіль, просто з усіх боків просував «Четверте крило», ніби, я не знаю, це якесь священне письмо нового покоління. Я звідусіль чула ось ці захопливі відгуки, як я зараз розумію, від маленьких дівчаток, у яких максимум знайомства з фентезі було це там прочитання фанфіків по Драміоні. І я чула також ось ці найкраще фентезі, яке ви читали, або фентезі, якого ви ще не читали. До речі, цей пафосний вираз красується на обкладинці першої книги. От, ну і звісно, ну як тут не завищити свої очікування, тому вони у мене просто взлетіли вище, ніж дракони у книжці. До речі, якщо вам цікаво дізнатися мої думки і враження щодо першої книги, то я залишу підказку або лінк в описі. Переходьте, дивіться мій огляд на «Четверте крило», на першу книгу серії «Емпіреї». Так от, до чого я це взагалі все веду? Я, знаючи, якою насправді посередньою була <laughs> перша частина, чомусь наївно думала, що друга частина у нас буде більш цікавою, масштабнішою, епічнішою. Типу, знаєте, перша книга – це у нас така розкачка, а далі піде жара, і фінал «Четвертого крила» нам це дійсно обіцяв. Але ні, друга частина ще гірша за першу. Це насправді просто філер, який не несе за собою абсолютно нічого. Тобто «Залізне полум'я» – це книга, існування якої просто не потрібно. Я навіть реально, знаєте, зараз не можу скласти свої думки докупи, щоб якось по поличкам все розкласти. Ну, це просто погано, це от максимально погано. Книжка у нас поділена на дві частини, до речі, між якими я прочитала ще декілька книжок, тому що ну дуже важко це йшло. І якщо друга частина ще якось витягує, тому що там є моменти, які якось просувають історію, які якось впливають на історію, то перша частина – це максимальна порожнеча. Якісь помітки з стікерами. О! А як ти впав?
Цього разу я навіть вирішила робити помітки стікерами у книжці. І от хочу звернути увагу на жовтий стікер. Їм я відмічала цікаві моменти, знаєте, моменти, які більш-менш мені сподобались. І, ну, так, взагалі у мене тут не дуже і багато стікерів, але жовтих моментів тут лише 9. 9 моментів на ось цю всю нудятину, які більш-менш мені сподобались, у книжці 700 сторінок. На 700 сторінок 9 моментів. І на секундочку, перший цікавий момент, який мені сподобався, жовтий, у мене з'являється аж на 259 сторінці. До прикладу і там порівняння я вам зараз покажу книжку «Відьмак», якщо ви її ще не читали, то обов'язково рекомендую. В цій книжці, зараз я вам також покажу, 258 сторінок сюжету. Тобто ось тут кожна сторінка цікава. А тут перший цікавий момент аж на 259 сторінці. На сторінці, якої у «Відьмаку» вже навіть не існує. Ось настільки це все погано. І знаєте, що це був за момент на 259 сторінці? Це був момент, коли ми, читачі, дізнаємося, що син короля Арік знає про існування венінів. І тут я подумала: вау, клас, нарешті щось цікаве, але ні, жодного розвитку цієї теми в подальшому я не отримала взагалі нічого. Хоча Арік як персонаж мені дійсно цікавий і він мені подобається. Наступний цікавий момент, який я виділила, це момент, коли Дейн, якого нам так криво і неприродньо прописали зрадником, настільки погано, що в це ніхто і не повірив, рятує Вайлет від катувань. І все, більше нічого в першій частині вартого вашої уваги не відбувається. Я дійсно після фіналу «Четвертого крила» думала, що у «Залізному полум'ї» ми отримуємо революцію, повстання, війну, щось масштабне. Насправді Вайлет у нас знову повертається у школу, ходить на уроки і страждає за Ксейденом, тому що він, чи через Ксейдена, тому що він був занадто таємничим, мав секрети, занадто сильно її там оберігав. І, ну, come on, ну серйозно, ось ці дитячі стосунки, ну це не цікаво читати. Я хочу сюжет, я хочу масштаб, а не ось ці підліткові страждання. І, до речі, Вайлет ображається на Ксейдена саме через його секрети і таємниці, хоча в той самий момент Вайлет зі своїми найкращими друзями поводиться так само, як і Ксейден поводився із нею. То в чому різниця, Вайлет, де логіка? І ось цю дівчину Ксейден називає найрозумнішою у світі. Вибачте, розуму я там ще ні разу не побачила. Ще щодо стосунків між Ксейденом і Вайлет, ну якщо Ребека Ярос так сильно напирає на ось цю драму довіри між персонажами, То ну добий ці лінії до кінця, Ребека. Якщо у нас персонажі не разом, якщо між ними є напруга і образи, то залиш ось цей накал між ними, залиш ось цю хімію між ними, а не пиши кек-сцену заради кек-сцени. Ось той момент, чи то власні, чи то в душі, я вже не пам'ятаю, просто знищив для мене стосунки між Ксейденом і Вайлет. І от щодо what the fuck моментів, чи моментів, які не потрібні взагалі, чи моменти, на яких я ловила лютий крінж, то їх я відмічала зеленим стікером, і саме таким кольором я відмітила ту сцену між Ксейденом і Вайлет. Але перший зелений стікер у першій частині «Залізного полум'я» з'явився на моменті з воскресінням Джека Барлоу. І, чесно кажучи, навіть прочитавши вже повністю книгу, я не розумію, для чого то все було. Тільки заради того, щоб у фіналі хтось зламав той камінь зі сферами, ну, come on, це міг зробити будь-хто, навіщо було тягнути цього персонажа? Це якась максимальна маячня, яка для сюжету не несе взагалі нічого. Але я от зараз згадала, я все ж таки можу похвалити першу частину «Залізного полум'я» за один єдиний момент – це поява Ліама, хоч і у видіннях Вайлет, але це було щиро, це було емоційно. Ліам – це мій найулюбленіший персонаж першої частини, тому так, за ось цей момент дякую Ярос. Але все інше – це нудна тягамотіна, в якій нічого не відбувається. І це ми з вами говорили про першу частину, а що ж там у другій частині? Друга частина почалася нібито за здрав'я, але дуже швидко ми перейшли до тієї частини, яка за упокой. Спершу взагалі здається, що все перспективно, у нас революція, студенти і взагалі наварійці, вони дізнаються правду, вони дізнаються, що вені не існують, що країна їм весь час брехала. Вайлет зі своїми друзями, там, кількома студентами і викладачами покидає Базгіат, і вони летять до Аретії. І ось тут я вже сиджу з книгою і думаю, нарешті, нарешті війна, нарешті масштаб, епік, щось цікаве, але ні. Коли вони прилітають до Аретії, Вайлет зі своїми друзями і іншими студентами знову починають вчитися. Тобто жодної війни, але вже третій раз лекції, уроки, заняття. Ну, come on, у нас навіть Гаррі Поттер не довчився у Гоґвортсі. Йому було важливіше врятувати світ від темного лорда, ніж там відвідувати заняття. Але от персонажі емпіреїв у нас, навіть знаючи, що загинуть через півроку, все одно вчаться, ніхто там світ рятувати не збирається. Змінились у цих шкільних буднях тільки локація навчання, і Вайлет тепер не страждає за Ксейденом, у неї тепер є інша проблема. Тепер вона ревнує Ксейдена, так, у нас з'являється нова персонажка в історії Кетріона, і це колишня Ксейдена. І знаєте, якщо чесно, як на мене, вона Здалася мені більш цікавою, більш ефектнішою і розумнішою за Вайлет. Мені здається, от саме така дівчина підходить більше Ксейдену, ніж ось ця нецікава міс Мері Сью. І так, замість війни, замість чогось масштабного, ми отримуємо підлітковий серіал, а не епічне фентезі. І ще я просто не можу промовчати про Ксейдена, я реально вважаю його найцікавішим персонажем Емпіреїв. Саме на ньому тримається ця серія, і він – це найкраще, що сталося з книжками Ребекки Ярос. От, хоча, насправді, я от краш на Ксейдена не ловлю, і там собі такого хлопця в реальному житті я б не хотіла, але як персонаж він працює. Проте, у «Залізному полум'ї» його занадто багато, просто перебор. Кожна його нова поява мене просто бісила, от настільки часто він з'являвся. І є частини, де насправді, якби його не було, сюжет виглядав би набагато цікавішим, але Ксейден повинен бути просто скрізь. І тут, напевно, найголовніша проблема Вайлет як персонажки: замість сильної, незалежної, самостійної героїні ми отримуємо дівчинку, яка буквально без свого бойфренда не може навіть кроку зробити. Тобто її безпорадність постійно підкреслюється саме тим, що Ксейден поруч із нею. Навіть, наприклад, ми можемо взяти ось цей момент, коли Вайлет вирішує таємно полетіти до Текаруса. Вона реально боїться, що там Ксейден дізнається, що він наздожене її. І ось тут, я думаю, нарешті, нарешті нам показують самостійну Вайлет, яка може якось вирішувати сама якісь там питання, сама двигати сюжет. Але вона прилітає до Текаруса, а Ксейден вже там. Ну, серйозно, ну навіщо? Ось в цей момент я зрозуміла, що все, досить, я більше не хочу читати жодного речення про Ксейдена, навіщо його так багато? У нас головна персонажка – це Вайлет, розповідь ведеться від її обличчя. Ну дайте їй можливість розкритись, дайте їй можливість декілька глав побути без Ксейдена. Дайте їй можливість проявити себе, а не бути доповненням до Ксейдена. А от кого я завжди зустрічала з посмішкою на обличчі, це був Дейн Аетос. Так, я ловила себе на думці, що завжди, коли він з'являється в історії, мені стає цікавіше читати. Він мені подобається, я люблю хороших хлопчиків, я ніколи не вважала його зрадником. Вся ця гілка була дуже сильно неприродньо і погано прописана, що я навіть серйозно її не сприймала. І я точно не звинувачую Дейна у смерті мого улюбленого персонажа першої книги Ліама. Тому так можу сказати, що Залізне полум'я для мене трималося саме на Дейні Аетосі. В кінці книжки ми отримали повернення в Баскіат, знаєте, просто отак туди-сюди літаємо, але добре, нарешті я отримала те, чого я Чекала, нарешті битва. До речі, про Дейна нічого не написано, жодного слова просто про нього не написано в цій битві. Ми не розуміємо, чим він там займався. Нарешті Андарна проявилась, тому що дві книжки я не розуміла взагалі, навіщо вона потрібна, навіщо Ребека Ярос її прописала. Але, як виявилось, Андарна у нас є сьомим видом драконів, про який ніхто не знав, і саме завдяки ній і жертві матері Вайлет Навару знову вдається захистити сферами. Але найцікавіше в цій битві – це перетворення Ксейдена на Веніна, і знову ж таки супер нудна і нецікава книга з дуже класним фіналом. Єдине, що я не зрозуміла, навіщо генералу Венінів потрібен був Ксейден. В мене навіть була теорія, що серед Венінів є мати Ксейдена, тому що єдине, що ми знаємо про його матір, те, що вона його народила, і все, і зникла. І, звісно, було б більш цікаво, якби серед Венінів була його матір, і ця сюжетна гілка, вона виглядала більш логічнішою. Але сам момент, коли Ксейден черпав магію землі, що призвело до його перетворення на Веніна, мені дуже сподобався. Тепер ми будемо спостерігати, як Ксейден повільно стає найголовнішим антагоністом цього світу. Як на мене, найкращим фіналом всієї цієї історії було б, щоб Вайлет зрештою вбила Ксейдена заради порятунку всього світу. Це був би просто шикарний хід. Особливо я дуже люблю троп не від ненависті до кохання, а від кохання до ненависті. Ну, от просто подумайте, от така жертва, така драма, ну це було б дуже класно. Але, на жаль, ми пам'ятаємо той спойлер від мудреця, який сказав, що Вайлет сама зруйнує сфери заради Ксейдена. Тож, скоріш за все, Вайлет пожертвує людством, але не пожертвує коханим, що знову таки доводить, що розуму у Вайлет небагато. Як висновок, «Залізне полум'я» – це нудна, нецікава книжка, навіть хімії між Вайлет і Ксейденом більше немає, те, на чому трималось четверте крило у другій частині, просто перестало працювати. Я справді думала, що «Залізне полум'я» буде більш цікавою книжкою, але виявилось навпаки. Тим не менш, <laughs> Оніксова буря вже є в моїй бібліотеці, так чи інакше я її доб'ю і обов'язково поділюся з вами своїми враженнями. До того ж, зараз мені дійсно цікаво, що ж там буде з Ксейденом Веніном. А це були мої думки щодо «Залізного полум'я». Обов'язково діліться своїми в коментарях, я з радістю все прочитаю, поспілкуюсь з вами. А з мене на цей раз все. Не забувайте підписуватись на канал і підтримувати відео лайком. З вами була Настя і до нових відосиків на Geek Realm.